Ми сьогодні маємо красоту того великого славного собора Первого Вселенського. Сьогодні радуємося у радості Вознесення Господнього, а преподобного Пахомія Великого, чудного святого нині просимо, преподобний Отче Пахоміє, моли Бога за нас, щоб у нас на Карпатській Руси, і в Києві, і по всій Україні монашество було сильноє, і щоб злі люди не ізганяли монахів, самих заслужених людей із монастирів, де вони совершають молення. І, наконець, рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви у першу неділю після праздника святих Кирила і Мефодія совершати великий праздник престольний у нас у кафедральному соборі в Ужгороді, називається Собор Карпаторуських, Карпаторусинських святих. Почому після Кирила і Мефодія? Да потому, що наші святі почалися саме з цих двох святих Кирила і Мефодія і їх учеників. Потому на іконі собора Карпаторуських святих іменно ізображені після Божої Матері і святі Кирил і Мефодій. Що нам важно розуміти в цьому соборі? У першу очередь, що Українська Православна Церква визнала наліччя такого собора святих, хоча ми війшли у состав церкви на території теперішньої України лише у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Але ми війшли тоді не як сироти без імені і без історії, а ми вже мали своє православ'я Кирило-Мефодіївське, котрим і нині обладаєм, і пам'ятник нам всім стоїть Кирила і Мефодія і в Ужгороді, і в Мукачеві, і в других містах усяди, де у Ужгороді основна, саме велика площа, площа Кирила і Мефодія, і церква Кирила і Мефодія. І віруємо, і радуємося, що і по всіх слов'янських державах, і особливо в нас в Закарпаттю, дуже помнять святих Кирила і Мефодія, от котрих і бере начало наші святі. Звісно, нараз перед нами повстають собор святих наших, котрі вже у двадцятому віці просіяли, в той час, коли в кінці дев'ятнадцятого, в началі двадцятого віка люди наші верталися до святого православ'я, бо вже наші люди пішли на заробітки в Америку, і вияснилося, що Австро-Мадярщина непогана була імперія, но в ній не давали розвиватися православним. А вони вернулися з Америки з грішми вже заробленими і православними. Так почалося велике возвращення наших людей, карпатських русинов, до святого православ'я. І тот процес настільки був великий, що прийшлося Австро-Мадярщині приміняти всі судові процеси, щоб стиснути, остановити движення. І судили людей, особливо активістів. Причому активісти були прості люди, просто мали опит і були православними, і хотіли бути вже, щоб всі люди вернулися в своє рідне православ'я. І тоді Австро-Мадярська імперія задумала вдарити дубінкою по православним громадянам своєї держави. І іменно організувавши три судові процеси, серед них май був позорний і великий третій, Мараморош-Сігетський, антирусинський, антиправославний процес, котрий проходив у місто Сігет, то був наш город русинський, нині то територія Румунії, і судили наших людей, і посудили їх на чотири роки. Вони би більше, мабуть, сиділи, якщо б сама Австро-Мадярщина не розпалася за свої злодіяння і гріхи, і свою антиправославну позицію. Там, на тому суді, прийшов з Америки і думів і преподобний Олексій, котрий казав: судите наших людей ні за що, лише за віру судіть мене. Тому традиція у русинов у Закарпатті, щоб судили і людей за православну віру, і священника, уже стала традиційна. І ведь і ми то же саме переживаємо нині ті самі, такі же позорні, такі же примітивні, такі же примітивно зшиті процеси судові, в яких судять священника за те, що він когось оскорбив у проповіді. Як? Та він захищав свою віру. І так усі роблять. Всі так роблять, но одним дозволено захищати, а другим ні. І тоді судять теж так. Через сто десять років, тепер сьогодні, повно повторився тот же самий позорний процес. Тот процес ударив по іміджу Австро-Мадярщини. Вся Європа піднялася, маса адвокатів, в тому числі будущий президент Чехословакії Масарик, він теж був юрист, теж предложив свої услуги бути адвокатом. Да, люди йшли захищати цих дев'яносто четверо простих людей, котрих судила державна машина. Державна машина – це сліпоє і жорстокоє, коли там наверху якийсь там у Австрії або в Будапешті Злочинець дав команду, а судді що могли робити, бідні, безпомочні з прокурорами? Ліпили та ліпили. Причому адвокати їм показували безсмисленність їх процеса, позорніший процес. Ліпили наших людей, за що судили? Вони шпійони, бо вони моляться з книжок, напечатаних в Києво-Печерській лаврі. А значить, шпійони могли доказувати адвокати, що з тих книжок і уніяти моляться, бо єднакі книжки, ні, нічого не помагало, всіх посудили, нікого не помилували, навіть на допитах били людей, і пару людей від ужасніших мук навіть утратили розсудок, мучили всіх. Нам прийшлося велику делегацію вбити у тій великій тюрмі в Сігеті і в тій келії, де терпів гоненія і преподобний Алексій. Божа Мати, поможи нам так поступати, як наші предки, бо лиш так ми християни, діти Божі, діточки великої сім'ї Собора Карпаторуських, Карпаторусинських святих, а в вічності й наслідники Царства Божого. Амінь.